Тридцять вісім років минуло з дня Чорнобильської катастрофи, трагедії, яка розділила життя мільйонів людей на до та після. Наслідки аварії даються взнаки й понині. Втім, такою близькою до повторення ядерного катаклізму Україна за всі ці майже чотири десятиліття ще не була. І причина тому – збройна російська агресія.
Я підтверджую, що така можливість розглядається, така безпека, небезпека існує, і ми маємо враховувати.
Потенційно вони можуть втілити ці погрози, в першу чергу, звичайно, на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції.
Навіщо Росія влаштовує провокації на ЗАЕС? За яких обставин Путін може наважитися влаштувати ядерну катастрофу? Та як Україна може уникнути найгіршого сценарію? Про це дивіться прямо зараз. На початку квітня у Запорізьку АЕС, що захоплена окупантами, влучили три безпілотники. МАГАТЕ зафіксувало пошкодження будівлі першого та шостого реактору. Україна, а також представники ЄС та США поклали відповідальність за ці інциденти на Росію.
By the Russian Federation.
Те, що сталося на ЗАЕС сьомого і дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року і після цього, було добре спланованою операцією під чужим прапором з боку Російської Федерації. Невже хтось вірить, що країна, яка все ще відновлюється після найбільшої ядерної катастрофи, хотіла б повторення Чорнобиля тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року? Така ідея могла прийти в голову лише кремлівським пропагандистам, адже лише кремлівські пропагандисти відкрито мріють про те, щоб радіоактивний пил засипав українські міста.
From the above root cause.
Проте провокативні обстріли Росії – це лише частина гри окупантів з небезпечним радіоактивним металом. Перманентна загроза катастрофи на ЗАЕС присутня вже понад два роки. Загарбники порушили всі сім принципів ядерної безпеки МАГАТЕ та утримують станцію в аварійному стані, розмістивши там військову техніку та замінувавши підходи до станції.
Which means that the uh, temperature
Реактори працюють на вкрай низькому рівні, вони не продукують ніякої енергії або потужності, а це означає, що температура ядра набагато нижча. Тому у випадку чогось це може поставити під загрозу фізичну цілісність електростанції. У будь-який день може статися щось дуже і дуже серйозне.
Робити це Росія може, ну, зрозуміло, в першу чергу в контексті там такого шантажу, навіть не України. Тут в першу чергу мова йде про наших партнерів, європейські країни, щоб їм продемонструвати, що вони, ну, повністю там ненормальні, і в цьому плані вони готові піти на будь-що для того, щоб війна закінчилася на їхніх умовах. І сподіваюся, що таким чином там громадяни цих європейських країн почнуть вимагати від своїх урядів іти на що завгодно, але тільки укладати якийсь там мир, завершувати цю війну, не давати можливості Росії робити те, що вона робить.
Втім, російський ядерний блеф може вийти з-під контролю, бо деякі процеси в аварійній ситуації стають непередбачуваними. Більше того, експерти вважають, що у разі серйозного погіршення ситуації на фронті для росіян окупанти можуть влаштувати катастрофу на АЕС навмисно. І тут йдеться не лише про Запорізьку станцію. Під загрозою й інші ядерні об'єкти. Наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять третього року Росія запустила шахед по Хмельницькій АЕС. Українська П П О перехопила ударний дрон, але його уламки пошкодили одну зі споруд станції.
Різні думки щодо можливості пошкодити е, реактор е, атомний і загрози радіоактивного забруднення. Е, одні кажуть, що ну, дуже складно е, попасти в нього, там є відповідний захист, е, герметичні стіни. Але є спеціалісти, до думки яких я схиляюсь, які кажуть, якщо тим же кінжалом, кінжалами три-чотири рази вдарити в одне і те ж саме місце, то пошкодження атомного реактора і загроза радіації на тридцять, а то й більше кілометрів по території дійсно існує.
На думку аналітика, Росія також може спробувати заслати агента або завербувати одного з працівників АЕС, щоб спричинити аварію чужими руками зсередини. Українські спецслужби вже запобігали подібним спробам з боку ворога на інших об'єктах критичної інфраструктури.
Атомні електростанції мають бути захищені і внутрішньо з тих позицій, які я назвав. Постійний контроль оперативної обстановки, постійний контроль кадрів і е, постійне е, вивчення тих загроз, загроз, які можуть бути е, в виробничому процесі, так би мовити.
Україна також працює над додатковим зміцненням стійкості атомних електростанцій від зовнішніх загроз. Застосовується захист активний, це П П О, та пасивний – захисні споруди.
Але тим не менше загроза залишається, і цей фактор, до речі, Україні треба використовувати. В якому сенсі? В тому сенсі, щоб просити більше систем протиповітряної оборони і говорити про те, що проблема на атомній електростанції не буде, власне, проблемою України, вона буде проблемою всієї Європи. І Чорнобиль є цьому підтвердженням. Але Чорнобиль може здатися такою дуже лайтовою версією тієї катастрофи, яку потенційно може спровокувати Росія. І про це треба говорити постійно, це треба робити взагалі, от особливо на фоні обстрілів теплових електростанцій.
За думкою експертів, залученість міжнародних партнерів у забезпечення ядерної безпеки все ще недостатня. На Заході панує думка, що ядерна катастрофа – це та червона межа, яку Путін не перетне. Натомість Україні слід бути готовою до будь-якого сценарію.